Незручна, не сімейна, не комфортна, не вмістка і така маленька, що ви навіть її не бачите позаду мене. Це все про Mazda MX-5, і це не має ніякого значення, тому що вона неймовірна. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Насправді, якщо задуматись, вона не має бути комфортною, вмісткою і так далі, тому що вона створена абсолютно для іншого. Подивіться на неї. Це малюк розміром менше, ніж 4 метри. При цьому створений з яскравим дизайном, ще в нашому яскравому червоному кольорі, це машина просто для притягування уваги і машина, на яку ви не зможете не обернутись, коли залишаєте її на парковці. Взагалі в дизайні, звичайно, проглядаються фірмові риси Mazda тих часів. Конкретно ця машина – це четверте покоління, і воно випускається з 2016 року. Тут стандартні для Mazda звужені фари. В принципі, нічого особливо відрізняючого її. Хлопчик це чи дівчинка, можете написати в коментарях одним словом. Найвизначніше – це довгий капот, тому що цей автомобіль загально прийнято визначати родстером. Хоча, дивлячись на її дах, який відкидається, і в нашому випадку це жорсткий дах, це все ж таки більше нагадує кузов, який називається Тарга. Якщо згодні зі мною, також можете додати це в коментарях. Взагалі вона виглядає досить цікаво, привабливо і незважаючи на те, що у нас машині вже 5 років, зараз в салоні ви можете купити точно таку ж машину. Супер низенька, це ви можете одразу помітити. Як тільки я стану ось там біля даху, ви все зрозумієте, і про те, як я взагалі в неї вміщаюсь, ось такий, м'яко кажучи, немаленький, теж покажу вам потім. Що ми маємо? Ми маємо LED-оптику, яка адаптивна, яка супер класно світиться вночі. Ми маємо ось такі невеличкі ікла. Нагинатись так низько не буду, тому що це може мені і не вдатись, бо мені вже 26. Але за рахунок цього дизайн виглядає ще агресивнішим. І, в принципі, це такий, ну, я б сказав, міні-Феррарі. Можливо, спочатку я навіть хотів це відео назвати ідеальною машиною для якогось шпигуна і побудувати розповідь на цьому, але це вже не має ніякого значення. Дуже класні роздуті передні і задні крила, хоча щось я сьогодні не в нашому фірмовому стилі. Про перед закінчили, тепер давайте збоку. Мені здається, що це один із небагатьох автомобілів, які існують в природі, які я можу обняти, знаходячись ось так збоку. Ви бачите характерний для родстера кузов. Машина дуже компактна і ніяких визначних особливостей збоку немає. Єдине, що помітно, це, звичайно, невеликий кліренс, якого деколи не вистачає по місту, але в інтернеті є дуже багато крутих проєктів на базі MX-5 ще попередніх поколінь, коли Підвіску робили вищою, ставили туди офроудні колеса. Як на мене, це виглядало просто супер круто. Думаю, закинемо зараз пару фотографій і ви скажете лайк чи не лайк. І перейдемо до задньої частини. А я вже тут. Пів кроку, і ми вже біля задньої частини цього автомобільчика. І тут найхарактернішим з точки зору дизайну елементом для мене є задня оптика, яка теж схожа чимось на Феррарі за рахунок ось цього круглого елемента. Більше ніяких тут особливих дизайнерських рішень нема, але від мене лайк за класичну вихлопну трубу, точніше дві вихлопних труби, які реально створені в такому стилі, як були і у старіших автомобілів. Під ось цією кришечкою, яка прийнято називати в автомобілях багажником, скоріше бардачок. У нас тут розмістилось два наших рюкзаки для зйомок, скейт і все. Тому, якщо ви плануєте використовувати цю машину для якихось далеких подорожей, то це або будуть егоїстичні подорожі, де ви сам, або ж купляйте якийсь багажник на дах, але тоді ви не зможете насолоджуватись тим, що цей автомобіль є кабріолетом. Перше враження від машини – це коли я сів за кермо в районі Почайної. Я очікував від цієї машини відчуття як на картингу. Коли мій Гольф приїхав з Штатів, він приїхав на пружинах, червоних ашерах мінус 25 мм. І вона була така максимально жорстка, стійка на дорозі. І отак само я уявляв MX-5. Яке ж було моє здивування, коли я заїхав на дорожній поліцейський і зрозумів, що вона проходить його набагато м'якше, чим мій Гольф на стоковій підвісці. Це прям мене вразило реально, тому що машина зберегла свій комфорт, незважаючи на те, що заточена максимально від емоцій, від водіння. Саме в той момент я зрозумів, що вона створена не тільки для міського ритму, але й для якихось більших поїздок, хоча об'єм багажника про це і не свідчить. Що стосується електронних асистентів, які у нас є, то по факту машина, в якій ми їдемо, уже не першої свіжості. Це 19-й рік випуску, і машини 24-го по комплектації будуть дещо відрізнятись, але у нас є система контролю смуги, яка видає просто жахливий звук, коли ви перетинаєте її. У нас є датчики мертвих зон, що теж немало важливо, тому що дуже часто, коли ви на перехрестях де стоїте або на якихось з'їздах, ви все одно повертаєте голову для того, щоб глянути начебто через заднє бокове скло. Тут же у вас одразу заважає Задня стійка, скажімо так, і на оглядовість це впливає. Ну і ще одна така з перших емоцій – це коли ти в місті опиняєшся серед вантажівок. От тоді реально стає страшно, тому що машина супер низенька і постійно є страх того, що тебе просто не бачать. Але минає, страху абсолютно ніякого немає, є тільки приємні емоції, які дарує не лише ця машина, але й те, як люди звертають увагу на цю машину. Я на ній проїхав ось 308 кілометрів. Що тільки не було. І діти фотографували, і якийсь дядько біля під'їзду розглядав. І вчора буквально біля Новуса до нас з Женєю підійшов охоронець, який питав, що краще вибрати MX-5
Чи камера впала?
чи камера впала, чи цей Smart Brabus. Ну, одним словом, машина притягує погляди. Одним словом, машина притягує погляди.
<laughs> Ще раз.
Одним словом, машина притягує погляди. Ні, не готовий. Треба попасти. Все, готовий. Так ось, дійсно, у нас в Mazda MX-5 існує два варіанти відкидного даху. Один варіант, як в нашому випадку, жорсткий, і ми отримуємо ось такий вигляд кузова тарга. До речі, відкривав я це все спеціальним інструментом, який не дається в комплекті з машиною, але є у мене. Другий варіант – це м'який дах, який, як на мене, не такий практичний, тому що ось такий варіант машини, на мою суб'єктивну думку, довговічніший. Але я не експерт в кабріолетах, тому можете написати в коментарях, хто шарить, як краще. Але за рахунок ось такого типу даху, коли ви знаходитесь всередині, навіть незважаючи на те, що у вас немає нічого над головою, ви все ж таки відчуваєте себе в якомусь такому невеликому, не то що боліді, в якійсь капсулі. І це не сприймається як повноцінний кабріолет. Я катався якось на Еосі, дякуючи Максу і на зйомках його каналу. І це трошки інші відчуття. Але так голова вважає, що безпечніше.
Рома!
Я.
Рома, коли ми нормальний кабріолет знімемо?
Значить, дивіться.
От дивись, дивись, отуди, отуди дивись.
Daewoo Lanos кабріолет. Ми шукаємо власники Daewoo Lanos кабріолет. Такі версії були. Будь ласка, напишіть в Директ. Заплатимо за зйомку 10 літрів газу.
Біля шиї.
І два чебурек. Подумайте. Я не буду розказувати, що тут прямо супер багато місця. І так, з моїм зростом 1,90 м хотілося б і сидіння трішки далі відсунути від керма, і зробити його дещо горизонтальнішим в положенні. Але це проблеми того, що я трошки каші забагато їв в дитинстві, і якби я був зростом трішки менший, мені було б тут ще зручніше. Взагалі, з точки зору ергономіки, впізнається Mazda, впізнається типове для Mazda кермо, впізнавані колодці із приладами. Єдине, що мені хотілося б, це щоб спідометр винесли все ж таки на центральну секцію, а тахометр направо, тому що деколи я дивився не туди, куди потрібно. Взагалі, сидіння зручне і так, не суперкомфортно мені сідати, особливо коли дах закритий. Якщо так, як я зазвичай сідаю в машину з кавою і з телефоном, то це прямо наче в фільмах про шпигунів, коли, знаєте, у них таких багато червоних лазерів, і їм оце треба там пролазити. Отака штука. Тут немає стандартних підстаканників у центральній консолі, як ми звикли. Тут вони знаходяться ось тут. І то їх можна виймати, якщо вони вам заважають, і покласти, наприклад, в багажник. Тут же у вас під спиною ховається ще невеличкий відсік, який можна вважати бардачком, тому що традиційного перед пасажиром тут немає. Є ще пару ничок за спинками сидінь, але це вже окрема історія. По центральній консолі. Дуже класний у нас перемикач передач. Добре, що я згадав. Але я не розумію, навіщо було робити такий величезний ручник і ще й переносити його ближче туди до пасажира. Можете написати в коментарях, якщо хтось знає. Тут у нас три величезні регулятори блока клімат-контролю і дисплей мультимедійної системи. Машина у нас 19-го року, тому мультимедійна система змінилась. У нових версіях є і Apple CarPlay, і Android Auto. Ми поки що тішились без цього. Є у нас підігрів сидінь, тут у нас розташований перемикач, який дає можливість відкинути дах, і начебто все. Для Mazda традиційна ось ця частинка з блоком керування мультимедією, яка не дуже зручна за рахунок того, що вона відтягнута ось сюди ближче до задньої частини, і вона не під рукою, як цього б хотілося. Але чи це все має значення? Ну, насправді для мене Mazda MX-5 була найбільше цікава саме з технічної точки зору, тому що це доволі нетрадиційне рішення для Mazda загалом. Тому що автомобіль у нас А, з заднім приводом, пункт Б, тут чотирьохциліндровий двохлітровий двигун Skyactiv, який встановлений повздовж автомобіля. Звичайно, це класична компоновка для родстера, але самі розумієте, для Mazda не зовсім. Хоча в цієї компанії були цікаві з точки зору спорту автомобілі, можна згадати і RX-8, і RX-7, і багато інших тачок, але що ж все ж таки тут? 184 кінські сили, які видає Skyactiv. Це двигуни, які вже перевірені часом на різних автомобілях бренду Mazda, і на кросоверах, і Загалом вони себе класно зарекомендували. Єдине, що варто заливати сюди якісне пальне і не забувати про, звичайно, якісну оливу. Тут мала би бути якась класна рекламна інтеграція, але нам не написав ніхто в Директ. Тому скажу вам, що краще міняйте оливу там раз в 8 тисяч, а не раз в 10, і це все служитиме вам успішно і довго. Як результат, можна сказати, що цей автомобіль, ну, реально ідеально скомпонований для активного пересування по місту. Але невже це все, що є в потенціалі Mazda MX-5? Я не буду сперечатись. Звичайно, це ідеальна машина для міста, тому що що потрібно вам в мегаполісі? Компактна машина, класно рулиться, з хорошою оглядовістю, ну і начебто все, секрет успіху зрозумілий. Але насправді MX-5 для мене максимально розкривається саме за містом, коли ти виїжджаєш на звивисті ділянки дороги, і ось тоді, відкривши дах, бачачи це красиве українське голубе небо, переводиш коробочку в режим спорт і насолоджуєшся. Ви розумієте, ця машина з самого початку створювалась як авто, яке приноситиме насолоду від водіння. Вона не була надпотужна ніколи. Вона не могла змагатися з іншими автомобілями у драг-рейсингу. Вона не намагалась стати конкурентом для, припустимо, Porsche Boxster чи Lotus Elise, які фактично є автомобілями такого ж класу. Вона була створена для того, щоб не за всі гроші світу ви могли отримати насолоду саме на звивистих ділянках дороги, тому що вона низька, у неї низький центр ваги. При цьому, так, потужність не дасть вам змоги розганятись від нуля до сотні там за 6-5 секунд, тут всього-навсього 7,9. Але те, як вона рулиться, як вона відчувається, це автомобіль, який дійсно, як казав там Джеремі Кларксон, оглядаючи його, це автомобіль пігулка від депресії. Тому що в такі моменти ти розумієш, що ось цього руління тобі вистачить для того, щоб забути про все в цьому світі і просто кайфанути. Ні, ну насправді ніхто не буде сперечатись в тому факті, що Mazda MX-5 – це дуже нішева тачка. Я не буду вас переконувати, що це суперкрутий автомобіль на кожен день, який треба купувати, і він зможе закрити всі твої потреби. Але це машина створена для задоволення. Вона не дешева. В Україні на даний час цей автомобіль можна придбати по акційних цінах. От на сьогоднішній момент, коли виходить відео, я бачив позначку у 1 700 000. Це немало.
Але машина, по-перше, з хорошою комплектацією, в ній є всі необхідні електронні помічники, асистенти і функції, які тільки можливо, і акустика Bose, і багато інших комфортних штучок. Це машина, яка не може бути однією в твоїй сім'ї чи в твоїх руках. В тебе має бути основна і ця, яка буде приносити максимум задоволення. І насправді цей факт зрозуміла величезна кількість людей, тому що саме Mazda MX-5 стала найпопулярнішим родстером в історії. Загалом за 4 покоління їх було продано понад мільйон екземплярів. І, відверто кажучи, перша Mazda MX-5 Miata з цими відкидними фарами, мені здається, це мрія дуже багатьох хлопчиків і дівчаток, які цікавляться і фанатіють від автомобільної культури. Напевно, це все, що я хотів сказати в цій частині. Пішли далі. Так, комплектація тільки одна, але насправді, якщо дивитися, то і машина така одна. Конкурентів серед нових автомобілів немає. І мені здається, що і бути не може, тому що цей автомобіль скомпонований ідеально, перевірений часом, людьми, емоціями і величезною кількістю приємних моментів, які вона подарувала навіть особисто мені всього-навсього за тиждень, що я на ній провів. Неймовірний автомобіль. Спочатку дуже скептично ставився, чи варто витрачати такі кошти на Mazda MX-5, непрактично, але зараз всі питання знято. Це неперевершене авто, яке дарує такий спектр емоцій, який не можна ні з чим порівняти. А зараз я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Оп!